Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Неділя у нас дванадцяте травня. А чого ти хромаєш? Вже дострибалися десь. <laughs> Вов, ти бачиш? Вони граються. Скачуть, як лошаді. У нас сьогодні погода якась така хмарна. Начебто і сонечко десь є отам. Але воно ховається за хмарками. І вітер. І так противненько. Ми вже попоралися, як ви зрозуміли. Я зараз піду. Мені треба... Що мені треба? Я вчора отримала три замовлення, тому треба позбирати їх. Я нарешті сьогодні пообміряла кози, ті, що не були проглистогонені, і проглистогонила. Малечу ніхто ж не глистогонив. Малеча буде вперше глистогонитися е, восени перед покриттям. Ти ж бачиш, як скачуть. Вже десь доскакалася. Вже прихрамує. Головне, на пеньок заскакує, ще й з пенька намагається штовхнути. Хто там, Ляля був чи Лола? Дінка. Ну ти, Дінка. Продирявили вже диряку нову. Ой, шкоди малі, малі шкоди. О, вийшло сонечко. Чи надовго? Чи надовго, не знаю. Але вийшло. Так, що вам ще розповісти? Окрім того, що я зараз піду замовлення фасувати. Да, замовила вчора маленькі ковбочки, тобто е, фасувальний матеріал. Часто стикаюся з тим, що просять е, у Вайбер, пишуть готові наборчики.
Це, звісно, займе певний окремий час фасування цих наборчиків. Ну, але народ просить, значить потрібно, напевно, зробити. Е, замовила, коли прийдуть, не знаю. Як прийдуть, будемо робити готові наборчики на десять літрів. В наборчику буде йти дві маленькі ковбочки. В одній буде закваска, в іншій фермент. Тобто ви взяли цей наборчик, фермент в стопочку висипали, водичкою розвели, вже вам готове. Так само і закваску. Відразу відкрили колбочку, розсипали по поверхні молока і все. Ось, поробила вчора фото. Додаю зараз опис. Ну, коротше, роботи там ще ціла купа. Стосовно донату. Та що ж таке не фокусується? Я думаю, вам видно. Так, от. Завчора було задоначено триста, виходить, гривень. На сьогоднішній ранок сума п'ять двісті. Отак от. Дуже й дуже повільно останнім часом. Я ж позавчора сто гривень, вчора триста. Ну, але сподіваюся, що все ж таки ми що-небудь назбираємо. Мені те, що від мене залежить, ще купа роботи. Потрібно ще не до всіх сирів пододавала опис. Потрібно ще зробити на лой, ну, цю картинку, фотокарточку і опис. Також там же ж буде і наш товар, ну, у вигляді, наприклад, да, там паштети, тушонки і так далі. Тобто крафтова продукція. Ці ще потрібно баночки відзняти, по паштету склад розписати, ну, тобто весь опис зробити. А потім прийматися за набор текстового рецепту. Тобто стисло, молоко нагріли, температура така-то, постояло стільки-то, всипали те-то, порізали, постояло, вимішали, нагріли. Ну, зрозуміли, да? Хто в темі, той розуміє.
Ось. А вже потім аж доберемося до відео. Я не знаю, коли це буде, якщо відверто. Тому що, ну, дуже багато займає часу. Ось, наприклад. <laughs> Приведу вам зараз приклад. Вчора пофотографувала сири. У мене такий папір є в великих листках, білий. Фотографувала на ньому, щоб не було там столешниць ніяких і так далі. Ну, але самі розумієте, цей великий листок лежить зложений. Відповідно, на ньому є оці заломи і так далі. Ой, відправила подружайки на експертизу. Бо я вже геть, я ж кажу, що я, я плутаюся вже, я то одну фото-, фотографію роблю декілька разів, одну й ту саму, тому що вийшла з додатка, е, нову починаєш робити, е, вже якось сплуталося, яку робила, яку не робила, яких ціла купа в телефоні. Коротше, відправила подружайки на експертизу. Ну і що ви думаєте? Вона все забракувала. Позавчора їй одна фотографія не сподобалася. Вчора їй всі фотографії не сподобалися. Блін, давай перероблювати. Поробила вже е, через окремий додаток, через програму, зробила фон. Зробила вже п'ять варіантів. Відправила, кажу, все, вибирай щось із цього, бо більше не буду перероблювати. Всі будуть однакові, але, ну, в тебе глаз не замилений, вибирай. Що ви думаєте? З тих п'яти вона вибрала лише одну. Всі чотири інші вона також забракувала. Ні, я, звісно, сміюся, і це добре, що є незалежна думка, незалежна експертиза, тому що вона, наприклад, дивиться на це зі сторони як, потребителя, да? У мене вже, я ж кажу, у мене вже просто все спливається перед очима. А в неї незамилене око, як то кажуть, вона на це реагує зовсім інакше. І вона оцінює дійсно, ну, чесно, не так, як, знаєте, інша б людина сказала, да, класно, все, молодець, давай, виставляй. Ні.
Тут такого нема. Тут критикують в пух і прах, за що я їй вдячна. Тому що, не дивлячись на е, втому, не дивлячись на брак часу, але краще зробити один раз, але якісно, аніж потім перероблювати. Правильно? Правильно. Тому я ж кажу, що я їй дуже вдячна за допомогу з цієї сторони. Якби ще вона вміла сама їх редагувати, їй би взагалі б ціни не було. Да, Світуня? Ну я тебе люблю, ти ж знаєш. Це добре, коли можна з кимось порадитися, це добре, коли хтось може тобі сказати правду, а не просто лібізіть, як я кажу, перед тобою. І я це ціню. Так. Хоч я на неї бухтю. Я їй вчора сказала, бери і роби сама. Вона каже, мені не подобається. Кажу, бери і перероблюй сама. <laughs> Ну, побухтіла, побухтіла, а потім взяла і переробила. Тому що так треба. Ось. Але я ж кажу, що ще в нас багато попереду роботи. Коли це закінчиться, я не знаю. Поки не знаю. Так що вам всім бажаю чудового настрою, гарного дня, тихого, мирного. До речі, нам ще сьогодні масло пахтати. Вчорашні вершки, ті, що два дні перед цим пастеризувала. І ще ж одна ємність у морозильній камері стояла, дістали сьогодні вранці, щоб відійшла. Так що в мене ще три порції вершків потрібно. Ну, спахтає Вова, а я буду промивати, формувати і так далі. Якось так. Так що знову ціла купа роботи. До речі, Вова вчора почав викошувати. Ось так. Це тепер все виглядає. Ще не зовсім, звісно, все так, як повинно бути, але, але не вистачає часу. Хочу нарциси викопати, геть прибрати, викопати звідси ж тюльпани, пересадити туди докупи. Бррр, ну, у мене зараз все, весь час йде на створення сайту. Ну, як би б там не було, я розумію, що е, І втомилася вже я, і ну, навантаження це велике, скажу відверто. Але це моя мрія, мені це треба, тим паче, якщо мені взялись допомагати такі люди, знаючи толк в усьому цьому, відмовлятися, тому що мені не вистачає часу, ну це як-то дуже і дуже глупо, як то кажуть. Тому нічого, перетерпимо, але вже зробимо один раз і на совість. Мікушка гуляє. Да, Мікушка? Все, всім гарного дня, чудового настрою. Ну, а я погнала працювати. Малеча як скаче, принцески мої.